Дуже ароматний гарбуз, насичена, ситна та соковита начинка і цікава подача. Вітаю, дорогі глядачі, на смачному каналі Nina Biluk. Запрошую вас готувати разом зі мною. Осінь нам дарує багато різнобарв'я і, звісно, корисних овочів, один із яких – це гарбуз, який будемо готувати. Це цікава ідея для святкового столу або ж потішити своїх найрідніших порційними гарбузиками на обід чи вечерю. Готуємо. У мене маленькі гарбузики, добре помиємо їх, зрізаємо верх і вичищаємо насіння зсередини. Шкірку не обчищаю, щоб тримав форму. Змішаємо базилік, мускатний горіх, імбир, перець та сіль з олією і добре перемішуємо. Змащуємо гарбузики всередині спеціями з олією, верхівку, яку зрізали, також мащу. І так залишаємо на час приготування начинки. Хай м'якоть просочується спеціями і трохи промаринується. Я взяла маленькі, щоб подавати порційно, но можна начинювати і великого гарбуза, але тоді запікати потрібно буде більше часу. Мені подобаються маленькі, це більш оригінально і вони менше пускають соку під час випікання, чим великий гарбуз. Звертаю вашу увагу, що всі пропорції, інгредієнти, розмір мірних чорних ложок, які використовую, пишу в описі до відео. Також там можна знайти більше порад. Заглядайте. Я взяла корейку і нарізаю невеличкими шматочками, але м'ясо можна взяти те, яке смакує, не обов'язково свинину. І смажимо на високій температурі плити до легкої скоринки. Зменшуємо температуру до мінімальної і дуже акуратно вливаємо гарячий бульйон або воду та тушкуємо так хвилин десять або до випарування рідини. У мене бульйон овочевий. На каналі вже є рецепт приготування. Залишу в описі до відео посилання, переглядайте, якщо цікаво. Далі додаємо базилік, копчену паприку, сальвію, сіль та перець і перемішуємо. І зразу всипаю консервовані очищені томати у власному соку. У мене шматочками, якщо у вас цілі, наріжте невеликими кубиками. Також, якщо є шкірка, приберіть її. Томати беріть якісні, щоб вони не були кислі, це дуже важливо, бо не буде смачно. І смажимо на помірній температурі ще хвилини дві-три.
М'ясо готове. В начинці має бути трохи соусу, щоб не була сухою, але не багато, тут зайва рідина не потрібна. Знімаємо з плити та йдемо начиняти гарбузики. На низ поміщаємо половину м'яса з томатами, не натискаємо, не трамбуємо, просто кладемо. Далі консервована квасоля, я її добре промила від маринаду. Можна зварити квасолю, додавши до води сіль, перець духмяний горошком та лавровий лист на ваш смак. Також буде смачно. Знову м'ясо з томатами, яке залишилося, і накриваємо. Поміщаємо гарбузики в пакет для запікання та добре зав'язуємо. Раджу випікати саме в пакеті, бо у фользі вони будуть як варені. Смак інший і вигляд, звісно. Духовку розігріваємо до ста вісімдесяти градусів, робимо декілька невеликих надрізи, щоб пара мала змогу виходити, і випікаємо до готовності. У мене готувалися сорок хвилин. Ніжна і м'якенька м'якоть гарбузиків, ароматна, ситна, соковита і дуже смачна начинка та цікава презентація – ось що у нас вийшло. Подавайте цілими, не розрізаючи. Смачного вам! Обов'язково спробуйте приготувати. Навіть якщо вам не дуже подобається гарбуз, тут смаки перемішуються, і смак саме гарбуза не є сильно вираженим. Миру і бережіть себе та своїх найдорожчих. Дякую за перегляд, до зустрічі в наступному відео.